Третій рік поспіль банківський сектор України демонструє стабільні показники розвитку. Збільшуються обсяги активних операцій фінустанов, зокрема кредитування. Динаміка зростання кількості виданих позик у січні-жовтні перевищила минулорічний показник на п'ять цілих три десятих відсотка. Населення від початку року видали їх на три з половиною проценти більше.
Кредити від початку року зросли на п'ятдесят шість мільярдів гривень. ен бе у підтримує високий рівень ліквідності у системи, і установи можуть поліпшувати умови кредитування. Приміром, готівкові позики більшість банків дає на один-два роки. Тепер з'явилися установи, що видають готівку на довший термін і під доступніші відсотки.
Ми вирішили зробити такий продукт, який би відрізнявся певними своїми умовами. В основних умовах це великий термін по споживчому кредиту до трьох років. Доступно досить не маленька сума двадцять п'ять тисяч.
двадцять п'ять тисяч і на три роки у банку «Хрещатик» можуть позичити навіть ті, хто має невисокі, але офіційні статки. Без забезпечення та поручительства. Такі умови запропонували, щоб кредит не обтяжував сімейного бюджету. І ще один вид позики до п'ятдесяти тисяч гривень у банку пропонують для купівлі товарів або послуг у компаній, що є партнерами фінустанови.
На основі рахунку фактури, а також паспорту, коду та довідки про доходи, клієнт отримує кредит і отримує сам товар. Банк безготівково перераховує ці кошти на рахунок партнера.
Позику до п'ятдесяти тисяч гривень надають на придбання електротоварів, побутової техніки, меблів, а також медичних і туристичних послуг. Перелік партнерів «Хрещатика» є на сайті банку.